Пані Вікторія з Маріуполя. Вона працювала на Азовсталі. Події, які відбувалися від першого дня повномасштабної війни, жінка називає жахіттям. Вона на власні очі бачила розбите місто, в якому щохвилини гинули люди. Вікторія мешкала на лівобережжі, в її будинку під час обстрілів обвалився другий поверх. У липні 22-го року жінка переїхала до Дніпра. Наразі тут вона працює в Донецькому аварійно-розшукувальному загоні. Зруйнувала Росія і будинок батьків Вікторії. Вже у часи російської окупації багатоповерхівку, в якій мешкали її мати і батько, демонтували. На тому місці побудували нову, але вже не для колишніх господарів. Нові квартири виставили на продаж для росіян. Щоб відволіктися від тяжких думок, Вікторія намагається зануритися у нові хобі.
Тут в Гончаренко-центрі я вивчаю три мови. Ні, чотири. Українська, італійська, англійська і японська. Ще тут багато спортивних локацій, всякі там і танці, і все таке. Але мені більш подобаються мови.
Пані Людмила двічі переселенка. У 14-му році разом з чоловіком та двома дітьми жінці довелося переїхати з Луганщини до Маріуполя. Тоді вона була вражена, як місто перетворюється на очах.
Там з'являлося дуже багато сучасних парків, дуже багато різних дозвіллевих розважальних закладів. Це і ледова арена, також це парк «Веселка», дуже багато різних локацій.
Після початку Великої війни місто вже не впізнала, із сумом зізнається Людмила. Разом з родиною жінці довелося вдруге переїжджати, на цей раз до Дніпра. Тут вона продовжує свою творчу справу, проводить майстер-класи та творчі заходи з художнього малювання в Гончаренко-центр та центрі переселенців «Я Маріуполь». Крім того, жінка каже, найближчим часом у Дніпрі планують відновити роботу Маріупольської школи мистецтв імені Куїнджі.
Наразі наші сили, мабуть, вже на ісході, і треба їх якось підтримувати. Тому саме мистецтво, різне мистецтво, як і образотворче, сценічне, музикальне, може ужиткове, знову ж таки, щось робити, хендмейд якийсь ручками. Це дуже зараз підтримує наших маріупольців і нас самих, як митців. Ми також, роблячи щось для наших маріупольців, і не тільки для маріупольців, ВПО з інших міст, і також для дніпрян, ось як зараз сьогодні на майстер-класі, ми віддаємо їм частичку з себе і взамін отримуємо дуже багато позитивних емоцій, які також нас підтримують.
Разом із працівниками Дніпровського Гончаренко-центр переселенки беруть участь у ярмарку-аукціоні, де збирають кошти для потреб ЗСУ. Для благодійного продажу підготували оригінальні лоти, розписані українським орнаментом залишки боєприпасів, які передали українські захисники. Одна з учасниць Людмила Остапенко використала техніку петриківський розпис.
Кольори обрані патріотичні, так, жовто-блакитні.
Це така, ну, ніби що соняхи такі маленькі. Чому соняхи? Тому що сонях – це також один з символів України. Ну і такий патріотичний, не те, що патріотичний, це такий надпис, який, мабуть, у кожного зараз на думці, у кожного на вустах, що ми дійсно віримо в ЗСУ. Ми віримо, що вони повернуть нам усі окуповані території, і Україна повернеться до своїх границь, які були затверджені в 91-му році.
Загалом на аукціоні представлені 4 розписані гільзи від снарядів. Ціна кожного лоту стартує від 3000 гривень. Зібрані кошти планують передати волонтерам на маскувальні сітки для військових.
Всі заняття у Гончаренко-центрах взагалі, не тільки у Гончаренко-центрі Дніпро, для відвідувачів безкоштовні. У нас це і малювання, і 5 мов ми вивчаємо. Це англійська, італійська, польська, українська і японська. Нещодавно ми відкрили. Також у нас дуже багато майстер-класів з малювання, дуже полюбляють наші відвідувачі. Є майстер-класи із бісероплетіння, є 3D-принтери у нас.
У Дніпрі Гончаренко-центр відкрився рік тому. Всього по Україні працює 29 подібних закладів. Це місце, де люди, які через війну були вимушені покинути рідні домівки, зможуть знайти собі спокій та повернутися до звичного життя. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.